Я біжу туди, кричу, підйом на під, блядь, беремо оружие на. Ці колумбоси, де під? Кажу, всередині туди направляю, біжу на другу радійку, приходжу до радійку, кричу, що в мене, блядь, так і так піде всередині. І мене, до речі, о, е, ніхто не чує з тієї, з тої радійки. Чує одна Вирва. <laughs> Що, що ви говорили про неї? Чує Вирва, каже, хто це говорить? Кажу, ж зірка. І в цей час мене підбуль заряджає кулемета і <laughs> валить по пі. Вона чує ці вистріли, каже, хто це стріляє? Кажу, блядь, ми на стріляє, нас пі всередині. Вона не може поняти, ніхто нічого не може поняти.
Боєць Вирва, жінка, жінка-піхотинець унікальна батальйону «Свободи».
Да, це жі... жінка в батальйоні «Свобода».
Да.
Це все розпочалось трішки раніше, ніж дванадцяте березня. Впала зірка, впав форпост, і я розуміла, що зараз будуть тиснути нас. І ми з дня на день вже реально чекали.
Скільки бій тривав на той момент?
Коли Шустрий відключився, десь хвилин дванадцять-чотирнадцять. Те, що ми ранили їх, я чула. Вони кричали, вони матюкалися, вони відповзали, особливо коли Піня почав викидати гранати.
Скільки діб ви перебували під завалом?
Двоє, дві доби. На другу добу там почали нормально просинатися.
Ти відчуваєш свою межу? Вона в тебе є?
Ой, це важке запитання. У мене таке відчуття, що краю там нема.
дванадцятого березня російська штурмова група атакує позицію, на якій тримають оборону бійчиня Вирва, боєць Шустрий та колумбієць Піньйо. У ході запеклого бою росіяни підривають яму, в якій наші бійці тримають оборону. Два дні Вирва з двома пораненими побратимами перебуває під завалами. До них підходять російські солдати і через проломи в завалах пропонують здатися. Вирва відмовляється. Ситуація критична. Боєкомплект майже вичерпаний, питної води не вистачає, а зв'язок з командуванням відсутній. Але попри все, Вирва змогла вибратися та вивести з собою двох своїх побратимів. Що відбулося дванадцятого березня? Як розпочався день?
Я сиджу біля виходу і чую розмови вже. А це яр, якщо там метрів двадцять-тридцять отако за яром за стінкою, ти не почуєш. Тобто вони мали зайти для того, щоб я їх добре почула. Я вже чую розмови. Стою за ними, доповідаю в рацію, що я чую підів, що вони йдуть на нас, що вони вже близько, що зараз щось буде. От. І кладу собі рацію, і Шустрий такий повертається на мене, і вони такі розуміємо, що вони ж цілеспрямовано прийшли. Ну, суто до нас, суто, типу, добрий ранок. А ми такі, добрий, добрий, і Шустрий починає одразу <laughs> стріляти. Потім нам починають залітати гранатки, я чую ці гранатки, я аж за двома барикадами мішків. Тобто на мене вони ще впливу особливого не мають, але на Шустрого мають добре.
А, гранаток багато, четверо людей, як я потім з'ясувала. Е, от, е, від цих чотирьох ми втрьох мали відстрілятись, та ще й з нори. Е, да, Штурмова, дуже навчена, чітка штурмова група.
Четверо російських солдат. Штурмова група.
Двоє рексів тут, двоє зверху. Вони змінюються, командир чітко дає команди. Я розумію по їхнім рухам, що вони навчені. Перший відключився Шустрий, тому що він прийняв найбільше гранат.
Скільки бій тривав на той момент?
Коли Шустрий відключився, десь хвилин дванадцять-чотирнадцять. Те, що ми ранили їх, я чула. Вони кричали, вони матюкалися, вони відповзали, особливо коли Піня почав викидати гранати. А один, коли вже, ну, вже так дуже близько був, я вже за мішками ногу бачила. І Піня стріляв цього боку, а я з цього, а він з нової діри намагався залізти. То я вже розумію, що ще трошки, а я вже прямо з льошки, вже сидячи, вже так стріляла вже навмання, тому що я ні попасти по ньому не могла і не хотіла, щоб він наблизився ближче. То я ногу вже, я вже бачила ногу, я думаю, що ще трішки він заскочить, і він навіть Піньо про мене, а мене ну точно вб'є.
Ти бачила ногу противника?
А Піньо поки розвернеться в нього стрілять, ну мені все. І я витягла ніж, і не те, щоб я пробила ногу чи рану зробила, ні, я просто тикнула, йому було боляче, він заматюкався і почав залазити наверх. Коли він залазив наверх, я бачила ногу, я почала фігачити по ногам. І він так, чую, скотився з яра, там щось кричав, упав. Але найгірше, що це я, коли, о, коли вже там ви майже завалені і все інше, і там є якась умовна дірочка, і тобі скидають туди гази. У мене був мішок зверху, і я просто землею таку поверсив, я просто придавила, скинула ногою туди, він придавився, і газ, ну, просто перестав повітря, все це, та і він просто придавився. Тобто я, я вспіла чуть так вдихнути, воно мені е, забило тут всі е, дихальні, десь десь посередині, але в легені я його не встигла вдихнути. Я закрила очі, у мене тут випекло, тут випекло, але принаймні я не втратила свідомість, е, і воно не зайшло в нору. Прилетів дрон і скинув на нас кабачок. Я тільки бачила, що зелененьке мелькнуло, і я, коли вже поверталась, хотіла Піні сказати, щоб він ліг. А я відлетіла, нас дозавалило. Я відлетіла, вдарилася головою, від... вони відключило півтори-дві години десь приблизно. А Піньо, як я зрозуміла, мішками привалило, і так як він сидів, стріляв, то нога як була вивернута неприродньо, так він на неї впав і мішками привалило, і е, в нього була серйозна травма ноги, дуже серйозна, він на неї геть не міг встати. Плюс так само оглушення, е, отруєння і все інше. Ну, тобто після штурму всі почували себе фактично однаково. Е, фактично. Але насправді ні. І коли я е, знову ввімкнула в очах якусь свідомість, наскільки це було реально, А, то я ж Піньо там відгребла і намагалася його перекинути, і все було це тяжко, я сама вся була отака. Я ще не бачила ні крові, не розуміла, наскільки все погано. От, і коли я вже йому ногу вправила і примотала, і поклала, і подивилась на двох хлопців, які лежать, я думаю, гу, як добре, я обіцяла вас, обіцяла вивезти. А як же ж я вас виведу, то вивезу, йо-моє. Але я не розраховувала на те, що ввечері до мене знову прийдуть в той же день. Казали, спочатку по-доброму розмовляли, типу, давай, ну, типу, здавайся, вилазь. Я ж їм казала, що в мене в норі нікого нема, що я одна, що я поранена, що я контужена, в мене нема води, припасів, я завалена, я задихаюся, все одно тут помру, у мене там багато е, травм, що навіть якщо я вийду, в мене доведете, дайте мені тут померти і так далі. А, а потім наприкінці вони вже почали тиснути, типу, а, вилазь, здавайся, ти наших хлопців вбила, ви, ви всі брешете там і так далі, і так далі. Я кажу, ну відкопуйте, ага, каже, я зараз тебе відкопаю, а ти вилізеш і мене ножичком, і знаю я вас таких, типу. І почалися, і він уже голос почав підвищувати, він більше почав на мене кричати, він почав на мене більше тиснути. Говорив командир, вони прийшли вдвох, говорив зі мною їхній командир.
Фактично це добре, що в той момент у противника не опинилось якихось засобів мінування, так, або ще чогось.
Засіб мінування вони потім кинули.
Кинули, так?
Вони спочатку не замінували нас, вони десь пішли, я почула, ну як почула, відчула по тому, як, я ж уже толком нічого не чула, по норі, як вони, в який бік вони вдвох розійшлися, а, і пішли. Була тиша хвилин тридцять-сорок, а потім хтось такий прибіг, такий, наче губ якийсь, і добре, що не під вхід, нікуди, а там, де лежка була. А, така тиша, тиша, потім щось як вибухне, лежка змістилась, верх обвалився, ну залишки. І я знову відлетіла, гепнулася головою. Е, ну, з того, що я розумію, це була темка. Ну, вже було темно, <laughs> вже було весело, я знову відключилась, там небагато, хвилин десять-п'ятнадцять. І я за ніч, щоб не спати, перечистила, знову перезарядила всі магазини, рахуючи кулі, перечистила всі автомати, два трофейних підських перечистила, які нас, до речі, врятували. Води у нас, до речі, тако було. Я потім трішки шустрому дала попити і е, обезболів всіляких намішала і дала випити піньї, там левову дозу, я не знаю, там страшна доза була. Але я розуміла, що ми маємо довести його до сусідньої позиції. А він в такому стані, що тягти ми його не зможемо, а хоч на одну ногу з опором він має ставати.
Скільки діб ви перебували під завалами?
Двоє, дві доби. На другу добу там почали нормально просинатися. З ними все було гаразд, вони потихеньку пішли до тями. Ми розуміли, що нам треба вийти на зв'язок, це по-перше, доповідь – це найголовніше.
Отак вийшло. Ми вийшли на зв'язок і нам сказали ранком виходити, вириватись, відриватися і виходити на сусідні жолуді.
Наказ на вихід є, але як вийти з нори, де ти завалений?
Е, е, да, відритися. Ми почали відриватися, довго ми відривалися, там оці колоди отако стояли. А в кінці я вже так руками гребла, мені вже байдуже.
Скільки ви відривались?
Та ну години дві з половиною, мабуть. Ми почали, ми розуміли, що десь на який час нам треба, ми хвилин на п'ятнадцять запізнилися. Нам. <laughs> Ну, сіряк уже так минав. <laughs>
Ти перша вилазила, так?
Звісно, перше. По-перше, Шустрий Піню контролював. А по-друге, я вже, якщо взяла відповідальність, то я перша вела, то я перша й вилазю. Тому перше на мене і стрілять почали. Я не, не очікувала, що вони живі, не очікувала, що мене будуть стріляти. Я, більше того, я глуха. Е, <laughs> я контужена, глуха. І ну, це взагалі велика проблема. І я тільки бачила, як ці червоненькі штучки пролітають, і такий якийсь сквознячок. А я думаю, що таке, вітер якийсь оці червоний? Такий, розумію, що в мене стріляють, падаю. Беру автомат і думаю, боже, хоч би він, хоч би вистрелив, господи. Я його перечистила, я там склала, як могла. Але перевірити в норі, стріляє він, не стріляє, я точно не могла. Але мені поталанило, що я трішки зверху була за шматом деревини, а він трішки нижче, і це мене врятувало. Я просто за шмата деревини з четвертого разу таки попала йому в голову. Воно біля нього пролітало, він трішки присідав, і з четвертого разу я все-таки влучила, він... О, все, думаю, все. І я тільки вставати з іншого боку, там бувша СПшка, там була зверху. Я, йош, та що ж таке, де ж вони беруться? Я чомусь спочатку подумала, що це якісь нові, які прийшли, типу, зраночку нас зустріти, знову добрий ранок сказати. А потім, коли вже я проходила, я зрозуміла, що це ті самі. Це той хлопець, якому я пофігачила ноги, який впав в яр, а другий, який зверху гранатами був подовбаний, і він ще все одно міг піднімати торс, і він все одно почав стріляти. І з ним було простіше, бо він стріляв за укриття, і йому було незручно. Я побачила, з якого боку ноги, там три метри відползла, і просто на автоматичний поставила і зробила так трн, трн. Ну і все, думаю, це вже точно. Все.
Скільки вам потрібно було відходити до вашої позиції?
Там метрів триста-чотириста, але це був яр, і він був отакий. <laughs> І ти в такому стані, коли в тебе галюцинації світлові, шумові, коли в тебе в голові крутиться, коли в тебе сил нема, коли в тебе безводнення, отруєння газами, всі ці речі, то ці чотириста метрів здаються вже чотириста кілометрів.
Скільки ти провела на позиції?
На жолуді я ще двоє суток пробула. Ну, разом з хлопцями. Піню ми залишили, на жаль, з його травмованою ногою ми ніяк його не могли не те, що дотягти, взагалі нічого. Він там ще був якийсь час, потім його вивели ще на одну позицію, а потім уже він з хлопцями і вийшов. Але поки він там був, і кидали медикаменти, кинули мені ногу. Я зафіксувала йому, от, кидали медикаменти, обезболи, тобто все лікування з дронів він отримував.
А, він лежав, ніхто його не пригружав, навіть якщо були якісь там далі на сусідніх позиціях такі шторми, він ніяк не міг допомогти нічим. Тому він лежав і а, надіявся на те, що ці хлопці відіб'ють штурм, і він буде живий.
Ти спілкувалась з Піньо після цих подій?
Так переписувались кілька разів, небагато.
Він розірвав контракт, так?
Так він приїхав, розірвав контракт. Поїхав додому. У нього своя країна, своє життя. І плюс, я думаю, після цього всього у кожного є якась планка. І от він до цієї планки дійшов. Я вже потім подивилась на нього, що зрозуміла, що він більше не зможе навряд. Навряд він зможе. Молодий хлопець, який щось прийшов, щось намагався, щось робив, але зрозумів, що він хоче жити, і це ну, зміг, зробив, а далі вже не може.
Скажи, будь ласка, ти відчуваєш свою межу? Вона в тебе є?
Ой, це важке запитання. У мене таке відчуття, що краю там нема. У мене. От зараз мені дадуть, там, я розвернусь, піду і буду виконувати те, що буду виконувати. Не знаючи, там, можливо, якимось частиною не вміючи. Сподіваючись на себе, на Бога і на побратимів. Знаєте, так. А, можливо, вона десь є, але поки що я до неї не дійшла. І коли мені кажуть, о, війна дронів, там от перший бій, от роботи, вся ця інша штука. Все це класно, друзі мої. Ну, якщо то піхота не піде і не зробить свою роботу, то, то, то все не буде, то все працювати. І взагалі все, що там працює, літає, взривається, оце все, все має працювати на піхоту, все має крутитися навколо піхоти. Якщо ні, все. А, і в тилу мають на кожного піхотинця по шість-вісім людей працювати. На кожного піхотинця. Я це розумію. Е, і нехай працюють, хай йдуть водіями забезпечення, в тил, в логістику, дрончиками, ким завгодно йдіть. Але не забувайте, що ви йдете для того, щоб рухала посадки піхота, рухали села піхота, тримала міста піхота. Все піхота. Якщо ви не зрозумієте, що все піхота, то все. Тому я люблю піхоту, бо це початок всього і кінець всього. От піхота. Оце найголовніше.